Друзі, вітаю! Сьогодні в мене буде на каналі знову розпаковування посилочок з Temu і AliExpress. В даному випадку в мене посилка з AliExpress. Я замовив собі дуже класну штуку, про яку, в принципі, не знав, що така штука є. Подивився і замовив. Давайте розпаковувати, подивимося, що це таке. Так, ну, в зв'язку з тим, що дуже часто, скажімо так, відключають світло, зникає електроенергія, необхідний якийсь гаджет, який, скажімо так, допоможе швидко заряджати всю техніку, яка вам необхідна. У мене це і ліхтарики, і павербанки, і телефон, і смарт-годинники, і дуже багато всього. От, тому потрібна була якась така штука, яка буде заряджати це все діло разом, коли з'являється електроенергія. Скажімо так. От. І я придбав собі ось таку коробочку. Зараз покажу, що це таке. Значить, дивіться, це у нас такий зарядний пристрій, на якому дуже багато роз'ємів. Є отакий от кабельочок, дуже схожий, як раніше були на радіоприймачах. Ну і зараз, напевно, також використовують. Що тут є всередині? У нас є ось така макулатурка. Так, англійською мовою. Написано 120 Вт, Power Delivery, Charger, Power Delivery 2.0 підтримує. І щось там написано, щось написано. Давайте тепер безпосередньо до пристрою. Ось така маленька коробочка. Дістаємо її. І це у нас є ось такий зарядний пристрій. Коли ми подаємо на нього 220 вольт, ми отримуємо з вами екранчик. В даному випадку у нас є два роз'єма USB і три роз'єма Type-C. І в чому особливість цієї коробочки? У нас є екран, на якому показано, скільки ватт споживає кожен пристрій, який підключений до кожного з цих роз'ємів. Звісно, що роз'ємів не так багато, 2 USB і 3 Type-C, але тим не менше, в мене є розгалуджувачі, які можна підключити сюди і використовувати, заряджати всі пристрої, які мені потрібні, одним блоком. Він має потужність 120 Вт, цього більш ніж достатньо для того, щоб заряджати телефон, декілька смарт-годинників, пауербанки, ліхтарики. Цього буде достатньо більш ніж от така коробочка. Знизу ми маємо написи, роз'єми ці підписані, і написано кожен роз'єм, що може видавати, в принципі, максимально. Наприклад, Type-C, звісно, вони будуть видавати нам більше по потужності. І підписано одразу. Наприклад, Power Delivery, Power Delivery, Power Delivery підписано на Type-C 30 Вт. На звичайних USB максимально Quick Charge 18 Вт. Quick Charge – це стандарт, який використовується телефонами на платформі Android. Power Delivery – це чисто айфоновська штука, яка потрібна для їх швидкої зарядки. І розписано, що він може заряджати 12 вольтами, 9 вольтами і 5 вольтами. Це по Type-C і по звичайному USB також така змога є. От, тому я вам ставлю ще маленький фрагментик відео, як виглядає у мене місце там, де я це все діло заряджаю. І обов'язково ще буде, можливо, як я це діло реорганізував з допомогою кабелів, які ми прийшли перед цим. Подивіться відео, там також є розпаковування пакунку з тему. І буду намагатися зробити так, щоб одним пристроєм можна було всі зарядки повикидати і використовувати тільки один пристрій. Друзі, на цьому поки по розпаковуванню все. Нагадую вам, що триває повномасштабне вторгнення, дуже важливо донатити на ЗСУ, допомагати армії, хлопцям, щоб вони нас берегли, скажімо так, а ми оберігали як можемо їх. Тому всім рекомендую справу громад, реквізити будуть, і наш благодійний фонд на вулиці Робочій, 19 в місті Дніпро. Далі ще буде продовження відео, там будуть вставочки з тим, як буде виглядати це діло вже в процесі заряджання. Так, друзі, показую вам місце, де все заряджається, скажімо так. Дуже багато всіляких зарядних пристроїв. Все заряджається. Тут в мене один подовжувач, інший, ще один. Я буду пробувати все, що можна заряджати від нової зарядки, яка прийшла. З допомогою цих уже проводочків, які мають розгалуження. Тут такі от потрійні, там десь є і 4 було, отакі потрійні. Десь в мене, ось, наприклад, Type-C 4 штучки. От спробую оце все реорганізувати і показати, як воно потім вийде. Так, друзі, показую вже варіант змінений. Поставив блочок ось такий. І він нам показує, що він там заряджає і скільки струму використовується. Оце все від цієї коробочки, оці всі пристрої лежать підключені з допомогою ось таких от кабельочків, розгалужувачів. Скажімо так. Так що така от одна коробочка може заряджати. Скажімо так. Якось так.